Якось так дивлюсь на то життя. Живе людина на землі. Ну добре, ну відкрила би я ФОП. Ну що я буду там людей вчити? Скільки в мене тих знань в голові є? Ціла фігня, то нема що вчити. То нема що вчити. Я так дивлюся, якщо так стати і все розказати, що я вмію за ці роки, то раптом всі мої знання можна, як то кажуть, в 20 хвилин умістити. А що там більше говорити? Та навіть якщо ти будеш все життя робити якийсь винахід людства, свого життя, ти все рівно це висловиш в кількох словах за пару хвилин. І знову ж таки, то нема на що впиратися, який ФОП? До чого тут ФОП відкривати? Кожна людина – це як пустота, можна сказати, ніхто нічого не візьме з цього світу, всі будуть вмирати із нічим. Людина прийшла і піде геть з цього світу лише своєю душею. Якось так я то розумію. Ну як взяти? Ніби воно всього багато є, але людина вмирає, нічого з собою не може взяти. Абсолютно нічого. Навіть беручи знання, хапаючись на ці всі розкоші, хочеш це взяти, а воно не береться, забувається. І думаєш, блін, як таке може бути? Тільки що кілька хвилин тому була в такому ресурсному стані, така бадьора, жвава. Раз і немов алмази перетворилися на краплі води. Розтануло, зникнуло це відчуття, цей стан. І знову треба щось зробити, як то кажуть, підгодовувати себе, вивчати щось в Ютубі, двигатись далі, щоб знову отримати якусь ту порцію цього людського задоволення, відчуття. Чому це так в цьому світі, друзі? Вже думаю, може якось записувати, ловити ці крилаті людей думки, щоб хоч щось собі трималося, бо щось зберігалося, бо роки то йдуть, а я так себе за рік питаю, ну що я вивчила за цілий рік? І раптом згадую там на кілька лічених хвилин, що це є, друзі? Це є майже ніщо, майже ніщо. І так кожен з нас складається це життя. Складається це життя. Але ми живемо, ми мусимо щось робити, щось обговорювати, ну про щось, звести якусь тему, якусь розмову, щоб відчувати, що ми живемо. То про таку сферу побалакати, побесідувати, то про іншу сферу життя. І якось так, знаєте, як то кажуть, рухатися, кудись рухатися. Рухаємося до збирання якогось такого задоволення в душі. І я дивлюся, що на душі стає якось легше. Ніби то все працювалося, працювалося, але на душі стає якась така вже повнота, якесь таке щастя. Як то кажуть, відсутність болі починає з'являтися. І це важливо.